Тут навчаються майбутні електрики, енергетики та захисники інформації. Отримувати знання студенти зможуть навіть у блекаут. В одному з корпусів Вінницького техуніверситету встановили потужний генератор. Комп'ютери працюватимуть, інтернет буде, світло теж.
Генератор, який ми бачимо зараз, це два з них надійшли Вінницькому національному технічному університету від Вінницької міської ради в рамках роботи міжрегіонального гуманітарно-координаційного штабу. Власне, нам допомогли в цьому якраз наші німецькі партнери, а саме місто Мюнстер. Надійшло воно вчасно, вже 2 місяці, як його встановили, і вже працює на те, щоб забезпечити безперебійність саме навчального процесу.
Генератор економний і витривалий, і необхідний університету, адже тут навчаються студенти з двох релокованих навчальних закладів.
Будемо давати кадри будівельників, енергетиків, будемо готувати завдяки вашій підтримці. Кібербезпека. І ми відкрили вже нову спеціальність 145 відновлювальна енергетика. Набрали в перший раз в цьому році набір. Будемо сподіватися, що ці молоді кадри поповнять якраз ту частину фахівців, які сьогодні потрібні, які актуальні.